Татко, привіт, я за тобою дуже скучаю, дивись, що я не маю. Дивись, це ти, це мама, а це я. І тут написано: тато, я тебе люблю.
Слава Україні! Увага! Постріл!
Захисник Богдан Тремба з Тернополя пішов захищати Україну добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Служив у розвідці. Під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав важкі поранення. З того часу минуло 9 місяців, розповідає дружина захисника Анна Нетикс-Тремба.
Пройшли ми дуже нелегкий шлях в процесі одужання, в процесі стабілізації. В кожному госпіталі нам не давали жодної надії, казали, дві ділянки мозку поранені, прошиті просто по діагоналі справа наліво, зліва направо. Тобто поранення надскладне, поранення, яке, ну, як кажуть лікарі, просто несумісне з життям. Люди з таким не виживають. Але Богдан показав інше. Богдан бореться, 9 місяців ми боремося за життя, ми молодці.
Вижив Богдан завдяки побратимам, які витягнули його з поля бою, каже дружина захисника. Нещодавно вони навідали його у лікарні.
Ти сильний, батя, ти вийдеш з того, і все буде добре. Я тобі серйозно говорю, ми віримо в тебе, ти дуже сильний.
Анна завжди поруч із чоловіком, читає йому книжки та новини.
Мені дуже допоміг Богдана друг, в якого були проблеми з мозком, в нього була важка хвороба. Хлопець відновився, живе повноцінним життям, все гаразд. Він мені порадив почитати книжку «Самовідновлення мозку». І час від часу я сідаю, я читаю Богданові. Навіть якщо в людини є мінімальний шанс на боротьбу, якщо це один шанс на мільйон, його треба обов'язково використати. За це треба боротися, за це треба чіплятися.
Чоловік реагує на слова Анни.
Коли от я йому читаю про війну, про те, що там загинули люди, загинули діти, в нього починають текти сльози з очей. Тобто реакція якась відбувається. Коли він бачить дитину, він теж починає плакати, в нього сльози з очей йдуть. Коли я читаю щось веселе, він просто от роздивляється мене. Посмішки я ще від нього не бачила, але надіюся, в найшвидшому майбутньому він мені посміхнеться. Я до нього звертаюся, щось йому говорю, і він от ніби от хоче мені відповісти. Сказати він чисто фізично не може через трахеостомічну трубку, але я розумію, що він мене розуміє, він мене чує, він на мене реагує.
Богдан завжди тримає поруч подушку, на якій фото їхньої сім'ї. І з нею був на війні, з нею не розлучається і в лікарні.
Колись на день народження ми зробили Богдану подарунок з таким принтом подушечку. Це була його улюблена подушка, вона навіть на фронті побувала з ним.
І хлопці передали мені з фронту її назад, коли сталося поранення. Ми її постирали, ми її привели в порядок і привезли до Богдана в лікарню. Він її постійно обнімає, прижимає до себе. Це дає йому змогу відчувати, що ми завжди поруч. Це наша така сімейна така якась реліквія.
Попереду у Богдана тривала і дороговартісна реабілітація в одному з приватних медичних закладів. Після поранення чоловіка Анна не працює, тому, каже, самостійно впоратися з витратами не зможуть.
Я дуже сподіваюся, що знайдеться організація, якийсь благодійний фонд, який візьме на фінансування реабілітацію Богдана. Вдячна нашим тернопільським медикам, які допомогли стабілізуватися Богдану. Реабілітологи, які працюють з Богданом, які по максимуму докладають зусиль для того, щоб його підняти. Зараз ми вже дійшли до того, що 12 хвилин він стояв в вертикалізаторі і самостійно тримав всі показники. Це дуже круто.
Я мрію, щоб татко вже був здоровенький і повернувся додому. Я з ним буду гуляти, допомагати йому говорити, його вчити писати, навіть читати. Я його просто дуже сильно люблю, бо він мій татко, він мій герой.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.